Я, я, я,
Розкаже, як там, а Максим Юрійович розкаже, як там йде е, на, на ці саме, з
я,
Ну, це ж це не наш комітет, да.
середини. Ну ми з середини, просто ми не розповідаємо е,
Багато часу займе, реально.
я прошу.
багато часу. А це десь за, як ми сиділи пиво. Пиво ми пили, да, на цьому. І розповідали, що.
Так, почали з чаю, закінчили.
Чай, чай. Послухайте, видно, тут жарко, тут жарко, видно, тому що чай перетворився в пиво.
Два слова. Тоді
Колеги, я не обмежую свободу слова наших депутатів і журналістів, а нагадую, що у нас екологічно склалася небезпечна ситуація, тому що підвищилася температура повітря в закритому приміщенні до сорока градусів.
А, тому і ми хочуть забрати це приміщення, щоб зробити кондиціонування, да?
В мене... Да, щоб зробити...
О, все, ясно.
Так, тому в мене є таке Соломонова пропозиція.
Ні, то ще, ще пару.
Репліка пане Фіщук настоює на запитанні, пані Глібка не настоює, пан Пелих не
Я не настою, я запитала.
процес.
настоює. Отже, ваша репліка, пане Олександре, і, і на завершення, будь ласка, до попереднього підсумку кілька м, мудрих слів
Е,
Обнадійливих.
для обнадійливих для журналістів, а потім колеги-журналісти і колеги-депутати, дорогі наші, у нас є можливість поспілкуватися далі на теми, що нас цікавлять у неформальній обстановці. Я правильно кажу? Правильно кажу. Будь ласка, пане Олександре.
На, на, натяк зрозумілий всім, да.
я, я буквально, буквально хотів кілька слів стосовно того, що Микола Трохимович каже, ну це таке неофіційні дані.
Угу.
Хочу вам сказати, що сьогодні немає офіційних даних, за які би хтось ніс е, серйозну відповідальність на рівні державному. Навожу вам елементарний приклад. Проходить у нас засідання бюджетного комітету, приходить заступник е, міністра доходів, е, де нас переконувати стосовно того, що ми прийняли позитивне рішення бюджетного комітету по е, впровадженню цих же векселів. І е, каже, необхідність цьому слідуюча. Ну, по-перше, е, е, є не повернути податок на додану вартість. Це саме головне. Ну і ще там каже, ті, що борги і так далі. Ми задаємо йому питання. Кажемо, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, бо ніде не можна ці дані взяти, скільки на сьогоднішній день є неповернутого П Д В. Він каже, ну, в межах двадцяти шести мільярдів. Ну, він прийшов, він каже чесно, бо треба переконати. двадцяти шести мільярдів. Це все є обігові кошти, ви маєте на увазі підприємства, які вимиті, і воно осіло, що держава ними користується. Через дві неділі, через два тижні у нас засідання бюджетного комітету, де звітує уряд про виконання бюджету за дві тисячі дванадцятий рік.
Два тижні.
Заступник міністра фінансів. Передаю, бо в мене це надруковано дослівно. Значить, е, Ну, про виконання все говорить, що не виконано то, не виконано то, і про податок на додану вартість. В цьому році е, е, повернуто сорок шість мільярдів податку на додану вартість, що на три мільярди більше, як у минулому році. Причому повернуто в більшості це в автоматичному режимі. Не повернутого П Д В, тобто протермінованого, на сьогоднішній день немає, воно відсутнє. Залишилося П Д В, яке розглядається в судах.
двадцять шість мільйонів.
Це офіційні, це ж заступник міністра один і другий. Ну, він відзвітував, я йому даю запитання. Кажу, скажіть мені, я це прокоментував, я вас правильно зрозумів, що немає протермінованого П Д В? Да, правильно. Кажу, нам дві неділі тому був другий заступник міністра доходів міністерства, де переконував у тому, що треба прийняти в Екселі розрахункову систему, бо не повернуто двадцять шість мільярдів. Хто, кажу, з вас правий? А він думав, думав і каже, і він правий, і я правий, і ви праві. Значить, я до чого це веду? Е, стосовно того, сьогодні є приблизно, сьогодні дуже багато офіційних е, статистичних даних, е, ну, даються, будемо говорити, я не хочу сказати, що неправдиві, скриваються.
Ну, як казав Федорук, є брехня, є велика брехня, є статистика.
Так, так, це об'єднує те, те попереднє. Тому от така ситуація. Я про...
Завершую, я не можу.
Да.
Завершить тим, що, коли і як робити.
Шановні колеги, завершую.
А то, що ми, то, що ми чули.
Е...
Але, але завершуємо
На
От скажіть, що, коли
ефірний час.
завершення по, по репліці, так?
і
тридцять секунд.
Да. Так. Шановні журналісти, я вам можу сто відсотків гарантувати, що літо буде спекотне в політичному сенсі, що подій буде дуже багато, і останні події, які відбуваються в країні, і це Врадіївка, вчора Задубрівка, сьогодні Задубрівка показали, що влада бездієва. Раз, влада не знає, що робити. Два, і влада ховається від свого народу. Але впевнений, що, і я побачив це у людей у Задубрівці, вчора і сьогодні, люди мовчати вже не будуть.
А що сьогодні?
Сьогодні було, знову ж таки, ви знаєте, вчора пообіцяли, що сьогодні почнуть ремонтувати. Ми домовились, і письмово заявив заступник голови Чернівці облавтодору Гаха, що при, почнуться роботи. В дев'ятій годині ранку я був з активістами, з мешканцями цього району там. Нічого не було. Вони знов почали перекривати трасу. Під час перекриття траси я подзвонив о дев'ять п'ятнадцять пану Гаху, сказав, а де ж ваші роботи? Каже, що ви хочете від мене? Мене клює облдержадміністрація, мене клюють люди, мене всі клюють, а хто мені допоможе? Чоловіче, що геть здурів, чи що? Звертайся до Укравтодору, держава в державі, най тобі там допомагають, що тобі ще треба? Люди є, гроші є, все робіть.
Ну вони не хочуть робити, і вони ховаються. Замість того, щоб ходити туди, вони дають прес-конференцію. Коротше, закінчилось тим, що о дев'ять сорок під'їхала якийсь автомобіль, невдоволена жінка почала виступати, а люди вже перекрили. Стоять вже пасажирські автобуси, ну, тобто чекають, коли приїде. Я попереджав голову облавтодору, з Гаха, приїдьте сюди, най прийде людина, розкаже, що грузиться в Іспасі, привезуть сюди, шукаємо лопати, може вам треба допомогти, то ми покидаємо асфальт, але ж не, робота не заключається в тому, що привезли асфальт. Треба яму роздовбати, підготувати до асфальтування. Станом на дев'ять сорок один іноземець не витримав, і він збив особи, збив людину на пішохідному переході у селі Задубрівка в центрі.
Збив, да?
Збив людину. Мною було одразу ж повідомлено на сто три, на сто два. Зареєстрували ми, Чернівці на сто три подзвонили, попросили нас передзвонити в Заставну. До речі, дякую швидкій медичній допомозі, вона приїхала як могла, але по цій дорозі, це танкодром, півгодини їхала швидка з Заставни. А що б було з людиною, яка б стікала кров'ю?
Екстрена, екстрена медична десять хвилин.
І що нам на це скаже пан Шкробанець?
Два.
Що скаже пан Гах і його цей заступник, який вчора підписував, Чорненький, якого я потім зустрів? Все це, ця дорожня транспортна пригода, внаслідок якої людина отримала закриту черепно-мозгову травму, це констатував лікар, забий грудної клітки і чисельні забої рук та ніг. Добре, що жива, але він сердечник, і в таку погоду ніхто не знав, що з ним могло бути. Це це на совісті цих горе-чиновників. Я не хочу грати на чиюсь сторону з них. Тут є і повинно відповідати як голова Чернівецької облдержадміністрації, так і голова Укр... облавтодору. Пан Папієв, пан Гах, ви повинні відповідати за все, що твориться один на дорогах, а другий за всю ситуацію в Чернівецькій області. І тікати на два дні для того, щоб поздоровити президента, може це почесно, але не знаю. Оце це він хоче поздоровити президента, ну я розкажу тоді правду, що твориться тут. Що не вистачає коштів, що заморожені казначейські рахунки, не пропускають, а пропускають лише захищені статті бюджету. Про це треба розповідати, а не казати, що у нас покращення, яке відбулося. І одне маленьке побажання, ну вже навіть знім, знімуть ці плакати «Край, де варто жити», тому що це вже не, ну, це вже коротко.
Микола Трохимович, ваша репліка.
Людям поступати по серцю. Як серце велить поступати.
Що робити людям? Е, я от коротко, шановні журналісти, а людям що робити? Ми всі люди. Не продаватись за сто гривень. От і все. Не продаватись.
Шановні колеги, ми працюємо годину двадцять. Це...
Ще я.
Олександр
А, ви ж...
Я ще
Григорович, що?
А то було не останнє.
ж не...
Будь ласка, пане Олександре, ви знаєте, що
Да.
Да, оптиміст, да.
для вас...
Е, шановні журналісти, е, я думаю, що це скоро пройде. Е, оця боязнь звернень. Е, ви ж розумієте, що ми як депутати Верховної Ради, е, це ж не тільки ми повинні е, давати е, законопроекти, які про ту чи про іншу галузь ми знаємо. Звичайно, це є сьогодні громадські організації, сьогодні є різні установи, організації, які повинні сьогодні є сесії любих рівнів, які повинні виходити своїми пропозиціями, і ми далі вже їх реалізовувати, якщо то є нормальна пропозиція, реалізовувати її як проект, законопроект для зміни до закону. А що робити людям? А людям треба відстоювати свої права і нічого не боятися.
А ми їм в цьому допоможемо.
Ми їм цьому так допоможемо.
Е, Спасибі шановним народним депутатам, що прийшли на зустріч журналістам.
Однозначно.
Це не час-, не часте явище. Дякуємо вам. Шановні колеги, вам дякуємо за терпіння, за бажання слухати і за те, що ми, е,